Ми маємо вибір у житті. Ми можемо вибирати, що з'їсти на обід або як провести вихідні. Ми також можемо вибирати якість свого життя. Ви Божа дитина і маєте владу жити щасливим, здоровим і повноцінним життям. Дізнайтесь, як діяти у божественному зціленні і жити зціленими. Зрозумійте, як ухопитись за своє зцілення і зберегти його. Слово Боже – це насіння, а ваше серце – земля. Збудовуючи себе у Слові Божому, ви зрощуєте свою віру для зцілення. Продовжуйте все своє життя жити у божественному здоров'ї. Бог хоче, щоб ви були здоровими. Вам було дане зцілення. Прийміть його. Воюйте з хворобами Словом Божим, усвідомлюйте свою владу в імені Ісуса і навчіться зупиняти будь-які атаки диявола на вас і вашу сім'ю. Отримайте свій рецепт на ліки любові, щоб бути зціленими і цілісними кожного дня свого життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Господи, ми шануємо Твою присутність серед нас. Ми такі благословенні. Ми благословенні люди. Ми дякуємо Тобі, Господи. Ми прославляємо Тебе, Отче, і поклоняємось Тобі. І ми повною мірою очікуємо, що Ти проявлятимеш себе сьогодні серед нас, як наш Спаситель і наш Цілитель, той, хто хрестить нас Духом Святим, і як наш Цар, який невдовзі прийде. Гаразд, хвала Богу. Дякуємо Тобі, Ісусе. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе. Алілуя!
Thank you, Lord.
Дякую Тобі, Господи.
Now, Jesus is the same
Ісус Христос вчора, сьогодні
yesterday, today, and forever.
і навіки той самий.
Let's
Давайте проведемо один день з Ісусом.
go to the fifth chapter <clears throat> of the book of Mark.
Відкрийте 5 розділ, вибачте, Євангелія від Марка.
And a certain woman
Одна жінка, яка страждала на кровотечу 12 років, багато витерпіла від багатьох лікарів.
which had an issue of blood for 12 years and had suffered many things of many physicians, 12 years,
Вона багато витерпіла від багатьох лікарів. 12 років.
and had spent all that she had and was nothing better, but rather grew worse.
Витратила все, що мала, і не отримала жодної користі, а прийшла ще до гіршого стану. Почувши про Ісуса,
When she had heard of Jesus, came in the press behind and touched his garment.
підійшла позаду серед людей і торкнулася до його одягу.
Jesus then
Ісус сказав їй:
Said to her, daughter, your faith has made you whole.
Донько, віра твоя зробила тебе цілісною. Іди з миром і будь здоровою, здоровою, будь цілісною від хвороби цієї.
Go in peace and be whole, W-H-O-L-E, be whole of that plague.
І коли він ще говорив це, приходять від начальника синагоги.
While he yet spake, there came from the ruler of the synagogue's house. Now, here's what
Отже, ось що я хочу, щоб ви побачили. Звідки ми знаємо?
how do we know? How do we know she'd been sick for 12 years?
Звідки ми знаємо, що вона хворіла 12 років?
That's what she told us.
Вона сама розповіла це Ісусові.
How do we know she had suffered many things of many physicians?
Звідки ми знаємо, що вона багато витерпіла від багатьох лікарів?
Because that's what she testified.
Бо вона сама про це засвідчила.
How do we know nothing better but rather grew worse?
Звідки ми знаємо, що їй ставало не краще, а тільки гірше? Бо вона сама про це засвідчила.
Because that's what she testified. And when she heard of Jesus, she told about how she'd heard of him.
І почувши про Ісуса, тобто вона розповіла про те, як почула про Нього. Дух Божий не вважав за потрібне розповісти нам, що саме вона сказала і що саме вона почула про Ісуса.
Now, the Spirit of God didn't see fit to tell us what she said and how she said she heard it. But how long do you think it took for her to tell all that?
Проте, як ви вважаєте, скільки їй знадобилося часу, щоб все це розповісти? Значно більше, ніж нам знадобилося, щоб це прочитати.
Whole lot longer than it took us to read.
Вона розповіла про всі 12 років.
She talked about 12 years.
Вона розповідала про всіх тих лікарів.
She talked about all those physicians. Hey, we don't know, but maybe she just went about each one of them.
Ми не знаємо, але, можливо, вона розповідала про кожного з них.
<clears throat> And Jesus is just standing there patiently listening to her.
А Ісус просто стояв і терпливо слухав її.
She took so long
Це тривало так довго,
that the death messenger came and told Jairus, your little daughter is dead.
що вже прийшов чоловік і повідомив Яїру: «Донька твоя померла.
I know you
Не турбуй більше вчителя.
she's dead.
Вона мертва». Але погляньте на цього чоловіка віри.
Now you talk about a man of faith. The only thing he said was his faith <clears throat> when he fell on his face before Jesus.
Єдине, що сказав Яїр, коли впав до лілиць перед Ісусом, це були слова його віри.
That's the only thing he said.
Це єдине, що він сказав: «Прийди, поклади на неї руки, і вона житиме».
You come, put your hands on her, she'll live. <clears throat> Never said another word.
І після цього жодного слова.
Even when
Навіть коли прийшов той чоловік і повідомив про її смерть, невідомо, як довго вони там стояли.
that death messenger came,
І весь цей натовп стояв разом з ними.
no telling how long they'd been standing there, and all that crowd is standing there.
Яїр не сказав жодного слова. «Донька твоя померла, не турбуй більше вчителя».
Thy daughter is dead. Why troublest thou the master any further?
Але Ісус, почувши ці слова, одразу ж каже начальнику синагоги: «Не бійся, тільки віруй, не бійся».
As soon as Jesus heard the words that were spoken, he saith to the ruler of the synagogue, Jairus, be not afraid, you believe only, fear not.
І не дозволив нікому йти за собою, окрім Петра, Якова та Івана, членів його команди, яких він завжди брав з собою.
And he suffered no man to follow him except Peter and James and John, the members of his staff. He went around him all the time. And he took
Він і туди їх взяв з собою.
Thank you, Jesus.
Дякуємо тобі, Ісусе. Мені подобається ця історія.
І, увійшовши, каже їм: приходять у дім начальника синагоги і бачать метушню, і людей, які плакали та голосили, і, увійшовши, каже їм: чому ви бентежитесь та плачете?
And when he was come in, he saith unto them, he come to the house of the ruler of the synagogue and seeth the tumult and them that wept and wailed greatly. And when he was come in, he saith unto them, Why make ye this ado and weep? The damsel is not dead, but sleep.
Дівчинка не померла, але спить.
And they laughed him to scorn.
І вони сміялися з нього.
But when he had put them all out, he had to get them out of there.
А він вислав усіх.
He had to get that unbelief out of there.
Ісусові довелося виставити їх за двері.
Get them out of here. They'll be all right.
Йому потрібно було усунути з тієї кімнати це невір'я.
You know, the grandmother and the granddad and all of them, they're I can understand that.
Просто заберіть їх звідси. Нехай зачекають за дверима кілька хвилин. Бабусі, дідусі та всі інші плачуть, бо дитина померла, і їх можна зрозуміти.
But they did. He had to get that out of there. He had to get that grieving spirit out of the house. And Peter, James, and John come in there with Jesus and Mama and Daddy.
Але Ісусові потрібно було усунути їх звідти. Він мав усунути з того дому цей дух скорботи. І Петро, Яків та Іван увійшли туди з Ісусом, а також мати та батько дитини.
Fill that house. Fill that house with a man that knows he's following
І той дім наповнився його любов'ю. Той дім наповнився чоловіком, який знав, що він є Месією, Христом, Сином живого Бога, а також апостолами любові, які стали там навколо тієї дівчинки.
Christ, Son of love, filled around that.
І взяв дівчинку за руку.
And he took the damsel by the hand. Jairus said, come lay your hand on her.
Яїр сказав: «Прийди, поклади на неї руки».
So he used his hand.
Тому Ісус задіяв свої руки.
And he's the same.
А Він вчора, сьогодні і навіки той самий.
Took her by the hand and said unto her, Damsel,
І взяв дівчинку за руку і сказав їй. Зауважте, як він використовує свої слова.
look at his words. Damsel, I say unto thee, arise.
Дівчинко, тобі кажу, встань. Встань.
And like that, the damsel arose.
І буквально ось так. Тієї ж миті дівчинка підвелась і почала ходити, бо була років 12.
The age of 12 years. And they were astonished with a great,
І всі були вкрай здивовані. Вкрай здивовані.
that's
Це лише один день життя Ісуса. І так було протягом всіх 3,5 років.
in the life of Jesus. And it was like that for 3.5 years.
І сьогодні Він такий самий.
And it's like that with him today.
Ісус сьогодні тут, і Він з вами.
And he
І Його зцілюючий потік
is in operation.
діє прямо зараз. Брате Джері, підійди, будь ласка.
Brother Jerry, Brother George, Candy, where are you, sweetheart?
Брате Джордж, підійди, будь ласка. Кенді, де ти?
Pray.
Хвала тобі, Ісусе. Наша дорогоцінна Кенді Лафлора.
Our own Candy LaFleur.
Ви бачили її всі ці роки.
You've seen her all these years, and that
І це не просто гарна молода жінка.
not only a beautiful young woman, but that voice.
А який у неї голос?
Знаєте, я теж співак.
My being a singer
І коли я чую чисте звучання твого голосу,
and I hear that pure ring,
чисте звучання, це було так дорогоцінно для мене всі ці роки.
and how precious it's been to me all these years.
І з Кенді сталося щось дуже цікаве.
And interesting has happened to Candy.
Тому я хочу, щоб ви почули її свідчення.
I want you to hear her testimony.
Говори, дорогенька.
Yes, sweetheart.
Well, it was about the end of 2018, December, right before Christmas weekend, in the middle of the night, there was a popping in my ear, my left eardrum, and it was extremely painful to the degree that we had to go to the emergency room.
Це сталося десь наприкінці 2018 року, у грудні, прямо перед Різдвом на вихідні. Посеред ночі в моєму лівому вусі у барабанній перетинці щось клацнуло. Було дуже боляче. Так боляче, що довелося звернутися до відділення невідкладної допомоги.
And we went there, and they said, oh, you have an ear infection.
Ми поїхали туди, і мені сказали, у вас інфекція у вусі.
They gave me some medicine. I took the medicine for about 5 days, but the pain continued.
Мені виписали ліки, я приймала ці ліки близько 5 днів, але біль тривав.
So we went back to the emergency room, and the pain continued.
Ми знову поїхали до відділення невідкладної допомоги.
And it was the holiday season.
Біль тривав.
So it took a while to be able to go see our ear doctor.
Це був час свят, тому нам довелось чекати, щоб потрапити на прийом до лікаря.
We went to the ear doctor, and he said, well, you have a inner and outer ear infection, and you have a hole in your ear.
Ми прийшли до лікаря, він сказав, у вас інфекція внутрішнього та зовнішнього вуха. І у вас дірка у барабанній перетинці. Вам знадобиться лікування
And he said, you're going to need some treatments, and you're going to need surgery.
і операція.
And I listened to what he had to say, and I told him, I said, well, I'll begin the treatments.
Я вислухала його і сказала, я почну лікування, а щодо операції я відповім вам пізніше.
I'll let you know about the surgery. I went to the car, and my husband asked me, what did they say?
Я сіла в машину, і чоловік запитав, що вони сказали?
And my first response was, I'm healed.
І моєю першою реакцією було «я зцілена».
And I think about
Знаєте, я думала про це.
Мені це подобається.
that, Brother Copeland has continually taught us the first words count.
Брат Коупленд постійно навчав нас про важливість перших слів.
Так.
First words count.
Перші слова важливі.
So I said, well, I'm healed.
Тому я сказала «я зцілена».
And then I began to tell him what the doctor said and all of that.
А потім я почала розповідати йому, що сказав лікар.
And so we began the treatments, and the ministers' conference was coming up.
Отже, ми почали лікування. І наближалась конференція для служителів.
And as I began the treatments, we go back to the doctor.
Коли я почала співати, ми знову пішли до лікаря.
He said, well, it's not getting any better, but so you're going to talk about surgery.
І він сказав, покращень нема, тому нам доведеться поговорити про операцію.
And I said, well,
Так.
Але у молитві Господь сказав мені
in prayer, the Lord said, no surgery.
– жодної операції. В операції нема нічого
And it's nothing wrong with surgery, but you
Так.
поганого, але ви виконуєте те, що каже Бог.
follow what God says. No surgery, and we
І він сказав, жодної операції.
Ось чому так важливо не лише щоб за вас молилися, а також проводити час, отримуючи Божу мудрість про це.
Так.
Та ситуація не загрожувала твоєму життю.
Так.
Але ти мала приділити час, щоб фактично почути, що говорить тобі Господь. Це так важливо, Кенді.
Безумовно.
And
Дякую.
Знаєте, брате Коупленд, коли ви сказали, що ця ситуація не загрожувала моєму життю, я задумалась, бо ви навчали нас, що Слово
I was thinking, Brother, the Word of God says
Так.
Боже говорить, що ворог приходить вкрасти.
and even though it would not have taken my life, it wanted to take my I sing.
Хоча це не забирало б у мене життя, але це хотіло забрати у мене засоби до існування.
Так.
Я співачка, а співачці потрібен слух.
A preacher needs to hear.
Я проповідую, проповіднику потрібен слух.
And so I may have been walking around okay, but who
Можливо, я й ходила би нормально, але хто буде слухати глухого співака?
And supernaturally, it can happen.
Можливо, надприродно, але в будь-якому випадку я подумала про те, що ми не плануємо такі атаки.
But anyway, as we continue, and I thought about the thing that when you don't plan to have
Ви цього не плануєте. Але якщо ви продовжуєте вкладати у себе віру, коли ніяких атак нема, то якщо й відбувається атака, віра піднімається, віра говорить.
it's not something you plan. But when you keep putting faith when there is, then when the attack comes, if the attack comes, faith rises.
І це було першим, що вийшло з моїх уст.
Faith speaks.
Бо ми вкладали у себе віру.
And that's what came out, because we have been putting faith in,
Слово віри.
Так.
the words in.
Так.
So we continued on, and he said, well, you can't fly.
Ми продовжували так рухатись, і лікар сказав: вам не можна літати. Я подумала, такого не буде.
And <laughs> he
Наближалась конференція для служителів, тому я подумала, я поїду на конференцію для служителів.
coming up.
Я нікому нічого не говорила. Ми з чоловіком приїхали, і я вийшла на сцену.
My husband and I came, and I was on stage. Never told David, I'm sure he would have said, what on the earth?
Я нічого не сказала Девіду. Впевнена, що він би сказав, що?
And I
І я просто вірою засунула до вуха навушник, так ніби я могла чути.
in my ear by, and I could only hear about a whisper.
Я могла чути на рівні шепотіння.
And I asked my husband, well, because I really he said, you know, it was just And so it was the Thursday of the ministers' conference.
Потім я запитала чоловіка, я попадала в ноти? Бо я не чула музику. Він сказав, то було надприродно, ти чудово впоралась. Отже, це був четвер на конференції служителів. Це було служіння зцілення з братом Коуплендом і
We were having a healing service with Brother Copeland and
Річардом Робертсом.
Річардом Робертсом. І це був уже кінець служіння зцілення, на сцену вийшов брат Коупленд, і це було якраз в самому кінці служіння.
it was the end of the healing service that Brother Copeland stepped up, and it was right before it was about to be over.
І він сказав, я чую у дусі вухо, барабанна перетинка, дірка у вусі.
And he said, I hear in the spirit ear, eardrum, a hole in the ear. And he said, if that's you, you stand up.
Він сказав, якщо це ви, підведіться.
And I jumped up because I said, oh, yes, this is it.
Я підскочила, сказала, отак, це воно.
I'm receiving my healing right now.
Я приймаю своє зцілення прямо зараз.
And so I stood up, and he said, standing around you, lay hands on them.
Я підвелася, він сказав, нехай люди, які стоять поруч, покладуть на вас руки.
And people laid hands on me, and I said, I receive.
Люди поклали на мене руки, і я сказала, я приймаю.
When I left, I thanked the Lord.
Коли я залишила зал, я просто дякувала Господові.
I have it. Went back to the doctor, and he said, well, how's now my hearing did not open up immediately.
Я це маю. Я повернулась до лікаря, і він сказав, мій слух не повернувся миттєво.
And I went back to the doctor, and the hole was still there, still having to do the treatment.
Я відвідала лікаря, і там все ще була та дірка. Потрібно було продовжувати лікування. Але моє сповідання не змінилось.
Confession hadn't changed. The Lord spoke to me and said, say these words.
Господь сказав мені, говори ці слова.
Say your hearing is complete and the hole is completely healed.
Говори, що твій слух відновлений, і та дірка повністю загоїлась.
And I just began to say that and went on.
І я почала проголошувати це. Час спливав, я знову пішла до лікаря, а слух ще не повернувся.
And as time continued, I had to go back to the doctor, and the hearing still hadn't been there.
Лікар сказав, потрібно робити операцію.
And he said, we have to do surgery. And now, it's like you say, you don't get mad at the doctor because they're doing what they were taught to do.
Як ви кажете, не треба сердитись на лікарів, бо вони роблять те, чому вони навчені. Але не потрібно і здаватися, якщо Бог вам щось сказав.
But you don't also give in because God has do you believe?
Чиїм словам повірите ви? Ми будемо вірити словам Господа.
Ось що я мав на увазі, коли говорив про ситуацію, що загрожує життю.
Так.
Я мав на увазі аварію чи щось подібне, коли потрібно одразу реагувати.
Так. Так.
Якщо вам не потрібно одразу щось робити, то дочекайтеся, поки не почуєте, що каже Бог.
Так.
А потім бережіться в своєму серці і вхопіться за це. Вхопіться, як собака за кістку.
Так. Так.
І не відпускайте.
Так. Так.
Yes, that's good.
Якщо існує загроза вашому життю, то краще зробити все, що потрібно зробити, щоб
Так, так.
Preserve your life.
зберегти ваше життя.
We went to continued on from there.
Ми продовжили лікування. Наближалась конференція у Сакраменто. Це був червень, а почалось все у грудні.
Так.
Я була у лікаря у січні.
Doctor in
Конференція для служителів була у січні, ось вже червень. Весь цей час я продовжувала ходити вірою.
stepping out by June, we're here at the stage singing.
Червень, конференція у Сакраменто, я стою на сцені і співаю.
I'm singing something and my ear pops open.
Я щось співаю, і у мене відкривається вухо.
Hearing completely comes back.
Слух повністю відновився.
Слава Богу.
Totally restored.
Він повністю відновився, і як тільки ми закінчили співати, ви почали пророкувати мені про служіння, до якого мене покликав Бог.
Слава Богу. Дякуємо тобі, Господи.
Ви навіть не знали, що зі мною відбувалось, але Дух Святий знав.
Так. О, так.
Doctor, I'm excited.
Я повернулась до лікаря, я була захоплена, я знала, мій слух повернувся, все добре.
How's things?
Він запитав, як справи, я сказала, я чудово чую.
See if the
Ну, давайте перевіримо, чи зникла та дірка.
hole was still there.
Дірка все ще була там.
That was a test.
То була перевірка, чи відмовлюсь я від своєї віри і сповідання, чи ні.
Am I going to or am I going to stay? And it's so important when you've made a determination and you put faith in, don't turn off the switch of faith.
І це так важливо. Коли ви прийняли рішення і повірили, не вимикайте тумблер віри.
Stay steady
О, так.
Твердо
with what God has
Так, так,
тримайтеся того, що пообіцяв Бог.
promised.
так.
So I continued on in faith and went on, and I said, well, I'll tell you what the Lord had told me to say.
Тому я продовжувала стояти у вірі і сказала йому, я скажу вам, що Господь сказав мені.
He said, tell him that when you come back to the doctor in August, the hole will be completely gone and you will be completely healed.
І Господь сказав, скажи лікарю, що коли ти прийдеш у серпні, та дірка повністю затягнеться, і ти будеш повністю зцілена.
I told him. And so we continued on.
Я сказала йому це, і ми продовжили так рухатись.
Here we are in Southwest, come home, and I forgot I had an appointment to the doctor's appointment.
Почалась конференція у Форт Ворті, я приїхала додому і забула, що було записано до лікаря.
And he said, well, let's run a test.
Я прийшла на прийом, і лікар сказав, давайте зробимо тест.
He did another test. And he came in the room and he said, let's take one more test.
Він зробив тест, потім повернувся до кабінету і сказав, давайте зробимо ще один тест.
О, так. Ще один тест, будь ласка.
І коли він почав говорити ще один, я захопилася.
Мені це подобається.
He came and he took several tests, and he said, well, I guess you don't need surgery.
Він зробив кілька тестів і сказав, мабуть, вам не потрібна операція.
And I jumped up out of that chair.
Я підскочила зі стільця.
I guess I forgot I was at the doctor's office, but I jumped up and I began to praise the Lord and thank him for what he had done.
Я забула про те, що була у кабінеті лікаря. Підскочила і почала прославляти Господа і дякувати йому за те, що він зробив.
And I told the doctor, I said, doctor, I told you it's August.
Я сказала лікарю, я ж вам казала, зараз серпень.
And God said the hole will be completely gone.
І Бог сказав, що та дірка повністю загоїться, я буду повністю зцілена.
I will be completely healed. And God is complete.
Бог вірний.
Алілуя.
Алілуя.
І як він на це відреагував?
Ну, він просто сказав, ну, дорогенька, нехай Бог благословить вас.
Ooh, he just said,
Так.
God bless you.
Так. Він і досі про це думає.
Він і досі думає, я знаю.
Yes, Lord.
Так, Господи, амінь.
Віддайте Господу хвалу і подяку.
Так, слава Господу.
Алілуя! Це просто чудово.
Амінь. Слава Господу.
Дякуємо тобі, Господи. Дякуємо тобі. Зараз щось відбувається. Щось відбувається з вухами, хвала Богу. Всюди. Щось відбувається в вухах людей, Джері.
Амінь.
Буквально ось так. Дитина з інфекцією в вусі, з вуха тече рідина. Господи Ісусе, якби я був там, то поклав би руки на голову тієї дитини.
Дякую тобі, Господь.
Виділення припиніться. Негайно зупиніться.
Так, так.
Негайно зупиніться. Інфекція в вухах. В будь-кому.
Алілуя.
Це частина прокляття закону. Але Ісус викупив нас від прокляття закону, зробивши за нас прокляттям.
Амінь. Дякую тобі, Отець.
За нас. За нас. За нас.
Дякую тобі, Господь. Слава Богу.
Сатано, забери свої лапи від Божої власності. В ім'я Господа Ісуса.
Алілуя. Дякую тобі, Отець.
Now, Jerry,
А зараз, Джері, час твого дивовижного свідчення. Щоразу, коли я чую його, я просто неймовірно захоплююсь.
Воно благословляє мене щоразу, коли я його розповідаю. Це сталося майже 8 років тому. За рекомендацією мого терапевта, мого лікаря, коли я проходив медогляд,
I went in by recommendation of my physician when I went to have a physical.
мені провели одне обстеження і виявили блокування у головній артерії на шиї, де кров тече від серця до мозку.
And he checked and found out that there was this main artery in the neck where the blood flows from the heart to the brain. And he said, I'm recommending it's a routine surgery.
Лікар сказав: я рекомендую вам зробити одну стандартну операцію.
They'll remove the plaque.
Вони видалять ті бляшки.
You'll probably be overnight in the hospital, be home the next day.
Можливо, ви залишитесь на день у лікарні і будете вдома вже наступного дня.
And so we went in and had that done.
Ми приїхали до лікарні на ту операцію.
Well, after performed the surgery, and of course I was still out, later I found out they told my wife and daughters, he's in recovery.
Після того, як мені її зробили, і, звичайно ж, я все ще знаходився під дією наркозу, пізніше я дізнався, що моїй дружині і донькам сказали: він прокидається від наркозу.
And they said, we haven't had anything to eat all day.
Вони сказали, ми цілий день нічого не їли.
Can we go eat and come back?
Чи зможемо ми поїхати поїсти і повернутись?
And is it okay?
Чи можна так зробити?
He said, sure.
Лікар сказав, звичайно, він скоро буде у своїй палаті.
He'll be in his room very soon. Well, when they got back, they told them he had a major setback.
А коли вони повернулись, він сказав їм, йому різко стало гірше. У нього стався інсульт.
He had a stroke. Some of that plaque had broken off and went through that artery into my brain, and it caused a full-blown stroke.
Одна з тих бляшок відірвалась і через артерію дійшла до мозку, і це викликало інсульт. Я втратив всю пам'ять.
I lost all my memory.
Я не впізнавав свою дружину.
I didn't know my wife. I didn't know my children.
Я не впізнавав своїх дітей. Я не міг рухати правою рукою і частково правою ногою.
I lost total use of my right arm, partial use of my right leg.
І всі ми були там, і клали на тебе руки, і молилися, але ти навіть не усвідомлював цього.
Навіть не знав.
Жодного уявлення.
Жодного.
But Carolyn told me, that you and George were there quite a while praying over me.
Але Керолін, моя дружина, розповідала мені, що ви з Джорджем побули там досить довго, молячись за мене.
And I barely remember, but she told me afterwards.
Я майже нічого не пам'ятаю, але вона потім розповіла мені.
She said, the amazing thing was, even though you couldn't speak, the only word I could say in English was yes.
Вона сказала, дивовижно було те, що, незважаючи на те, що ти не міг говорити, єдиним словом, яке я міг сказати, було так. Коли хто-небудь приходив, медсестра чи лікар, запитувало у мене щось, вони клали переді мною книжки, розмальовки із зображенням метеликів, пташок, листя та дерев, і запитували у мене, що це.
Whenever somebody come in and or a nurse, a doctor asked a question, they put little coloring books in front of me, pictures of butterflies and birds and leaves and trees. Asked me what it was. I had no idea.
Я і гадки не мав, я не міг відповісти, я просто дивився на них і казав так.
Couldn't answer. I just stared at them. And I just looked at them and said, yes. No matter what they asked me, yes.
Що б мене не запитували, я відповідав так.
But Carolyn said, while you and George were there praying, I never lost the ability to pray in
Але Керолін розповідала, що поки ви з Джорджем молились за мене, я ніколи не втрачав
Так.
tongues, to pray in the Spirit.
можливості молитися іншими мовами, молитись у дусі.
Так.
Later I asked the Lord, I said, why could I pray in the Spirit, but I couldn't speak in English?
Пізніше я запитав у Господа, чому я міг молитись у дусі, але я не міг говорити своєю мовою.
He said, because your spirit's not connected to your
Він сказав, бо твій дух не під'єднаний до твого мозку.
Правильно.
Hallelujah.
Алелуя, амінь.
Amen.
Писання говорить, ваш розум залишається без плоду.
Так.
And so I was able to pray in the Spirit, but I couldn't say one word, yes, in English.
Тому я міг молитись у дусі, але не міг сказати жодного слова англійською, окрім так.
And when you were reading this morning about the little woman with the issue of blood, it really spoke to me again.
І коли ти читав сьогодні про жінку, яка страждала на кровотечу, це знову промовило до мене. І я знав всі ці речі, але я не міг спілкуватися.
And I knew these things, but of course I can't communicate.
Я не міг говорити.
I can't talk.
І, звичайно ж, віра вивільняється словами, але Біблія також каже:
But the Bible also says faith is in your
віра у вашому серці і у
Так.
and in your mouth.
ваших устах.
So I had faith in my heart, released it out of my mouth.
Тому у мене була віра в серці, хоча я й не міг вивільнити її своїми устами.
But I remember
Але я пам'ятаю, що пролежав у лікарні близько 3 днів.
after being in the hospital there for about 3 days, I remember, just like the story of the little woman
Я пам'ятаю так само, як в історії з жінкою, яка страждала на кровотечу, вона почала говорити ще до того, як дісталась туди.
she started saying before she ever got in that crowd, if I touch his
І якщо я лише доторкнусь до його одягу, я буду зроблена цілісною, вірно?
Так.
right?
Так.
Because she heard that Jesus was there, and it inspired her faith.
Вона почула, що Ісус був там, і це надихнуло її віру.
And she said, before she ever got to that crowd, if I can just touch his clothes, I shall be whole.
І вона говорила ще до того, як дісталась туди. Якщо я зможу доторкнутись до його одягу, я буду здоровою.
Even though I couldn't voice
І хоча я не міг сказати жодного слова, в своєму серці я казав: якщо мене відпустять додому, то як тільки я опинюсь вдома у своєму звичному середовищі,
in my heart, I would say, if they let me go and go back home, the moment I get home and be in my own environment,
Так.
моє
my healing and
Так.
зцілення і відновлення будуть миттєвими.
recovery will be immediate. I could say that in my heart, even though I couldn't release it out of my mouth.
Я міг говорити це у своєму серці, хоча й не міг сказати це своїми устами, але Бог знав.
But God knew. I'm laying there on the vegetable.
Я лежав безпорадний і не міг спілкуватися.
I can't communicate. But in my heart, I said, if they let me go and I get back home in my own environment, my recovery will be immediate.
Але в своєму серці я казав: якщо мене відпустять, я повернуся додому, до свого середовища, моє одужання буде миттєвим.
Well, they came in, and I really didn't
Прийшли лікарі, і я навіть не знав, що вони шукали якісь ознаки покращення, щоб відпустити мене додому.
know what they were looking for in any kind of evidence as to, we'll let you go home.
І коли лікар сказав: ми відпускаємо вас додому, як тільки я повернувся додому, це сталося майже одразу ж.
But when that doctor said, we'll let you go home, as soon as I got home, I mean, it was almost immediate.
Ви знаєте історію про те, як я попросив мою внучку відвести мене до мого особистого музею класичних автомобілів.
You know the story how I asked my granddaughter to take me out to my classic car museum. I had to hold my arm up like this.
Мені доводилось тримати руку ось так.
She had to help me walk. I could barely talk. I'd got to say a few words.
Моя внучка допомагала мені йти, я ледве міг говорити. На той час я вже міг сказати кілька слів, і коли я зайшов до свого музею, завів все, що там було, з допомогою Духа Святого,
And when I went in that museum, started everything in, I felt the Holy Spirit.
Я й досі не знаю.
I couldn't remember how to start a motorcycle.
бо я не міг згадати, як завести мотоцикл, а я їжджу на них все своє життя.
I've been riding them all my life. I couldn't remember how to start my 54 Corvette.
Я не міг згадати, як завести свій корвет 54-го року випуску, і я пройшов по всьому тому гаражу, завів кожен мотоцикл, кожен класичний автомобіль, мою найстарішу машину Ford Roadster 32-го року випуску.
And then I went through that whole shop, started every motorcycle, started every classic car, my oldest car is a 32 Ford Roadster, got them all started.
Я все завів, просто стояв там, дивився, слухав і вдихав вихлопні гази.
And I'm just standing there looking and listening, smelling the fumes, and then I
Так.
Потім я все заглушив.
put it all off. And we started out.
І ми пішли до виходу.
Тобто ти прийшов і все заглушив.
І все заглушив.
Кожен автомобіль і мотоцикл.
Yeah.
Так. І коли ми підійшли до дверей,
And so we got to the door.
Мені це подобається.
я все ще йшов ось так.
And still, I'm like this. I'm carrying this arm like this and limping on my legs here, and turned the lights off with my left hand, turned the alarm on, Opened the door, and then when we got outside, I said, Rachel, give me the key.
Я ніс цю руку і кульгав на цю ногу. Я виключив лівою рукою світло, увімкнув сигналізацію, відчинив двері І потім, коли ми вийшли на двір, я сказав: «Рейчел, дай мені ключі». І вона почала шукати їх.
And she was looking, and she put them in her pocket or something.
Вона поклала їх до кишені чи ще кудись.
And I said, give me the keys.
Я сказав: «Дай мені ключі». І вона дала їх мені у праву руку і сказала: «Дідусю».
And she put them in my right hand, and she said, as I was putting the key in the door, she said, Papa, do you know what you just did?
І коли я вставляв ключі у двері, вона сказала: «Дідусю, ти знаєш, що ти щойно зробив?»
I said, what?
Я сказав: «Що?»
She said, you got him in your right hand.
«Ти тримаєш ключі у правій руці». Я сказав: «Я справді
I said, I do have them.
Це був Бог.
тримаю їх у правій руці».
Це був Бог.
Це було миттєво.
I got my arm back.
Відновилась моя рука, відновилась моя нога.
I got my leg back.
Так.
Я зробив 3 кроки у напрямку мого дому, і повернулася вся моя пам'ять.
I took 3 steps toward my house, and all my memory came back.
Повернулась вся пам'ять.
Total restoration.
Повне відновлення.
And the first scripture
Безумовно.
І перше місце писання, яке я згадав, було «Пам'ять праведника
that I remember, the memory of the upright is blessed.
Благословенна.
благословенна». Алелуя!
And within 2 weeks, I was traveling around the world, preaching 3 services a day in 4 different countries.
І вже через 2 дні я їздив у всьому світі, проповідуючи по 3 зібрання в день у 4 різних країнах.
Ти й досі це робиш.
Слава Богу, це диво!
Так.
The healing testimonies that Candy LaFlora and Dr.
Свідоцтва про зцілення, яким поділилися сьогодні Кенді Лафлора і доктор Джері Савел, є дивовижними проявами зцілюючої сили Божої.
Jerry Savelle shared today are amazing demonstrations of God's healing power. And I want to encourage you to go back and watch this broadcast again on kcm.org or KCM's Roku channel.
І я закликаю вас ще раз подивитись цю передачу на нашому сайті KCM.org.ua чи в Ютубі. Якщо ви опинитесь в ситуації, яку світ вважає безвихідною, налаштуйте свою віру, щоб прийняти від Бога.
If you find yourself in what the world considers an impossible situation, set your faith to receive from God.
І зробіть те, що зробили вони. Нехай ваша віра проголошує Божі обітниці, і ви можете жити у силі і мирі, навіть коли світ навколо вас через якусь епідемію розвалюється на шматки.
Do what they did. Let your faith speak the promise of God, and you can live in strength and peace, even when the world around you is falling apart because of a pestilence or an epidemic.
Ви маєте Божу обітницю зцілення. І цього тижня ми пропонуємо вам замовити для себе наші безкоштовні видання.
You have God's promise of healing. And our product offer this week is the Live Healed Packet.
Отримати зцілення, коли ви хворі, це добре.
Now, receiving your healing when you're sick is good, but you know what's better?
Але знаєте, що є ще кращим?
Living healed all the time.
Постійно жити зціленими.
And God has a plan to keep you healed, to keep you whole and healthy and well.
І Бог має план, як допомогти вам залишатись зціленими, цілісними і здоровими.
For life to be good here on earth, you have got to get in on God's plan, because doing things His way gets His results.
Щоб життя тут на землі було хорошим, вам потрібно виконувати Божий план, бо якщо ви будете робити все так, як це робить Бог, ви отримаєте його результати.
Now, you need to stay built up in your faith in the Word all the time.
І вам потрібно постійно збудовувати свою віру і перебувати у Слові Божому.
So get your free copy today.
Тому замовте для себе сьогодні цю безкоштовну книгу.
Order it, download it.
Заходьте на наш сайт kcm.org.ua.
It's free. Go to kcm.org.
Також надсилайте нам ваші молитовні прохання.
I also invite you to call KCM's prayer line.
У нас є співробітники, навчені у Слові Божому, які згодяться з вами з вірою та в молитві.
The prayer ministers are on staff and trained in the Word of God to pray in faith with you. Take your stand.
Стійте на своєму, стійте на обітницях Слова Божого, тримайте Його Слово перед своїми очима.
Stand on the promises of God's Word. Keep His Word in front of your eyes. Stand on what He has said is the truth.
Стійте на тому, що те, що сказав Бог, це істина.
And KCM has prayer ministers in all of their offices around the world.
Наші співробітники є у всіх офісах місії Кеннета Коупленда у всьому світі, тому зв'яжіться з нашим офісом у вашому регіоні.
So contact the office nearest you. Go to kcm.org to check their hours of operation.
Вся інформація є на нашому сайті. Я запрошую вас знову приєднатись до нас завтра, коли брат Коупленд розповідатиме вам, що ви маєте завіт зцілення з Богом.
I invite you to join us right back here again on the broadcast tomorrow as Brother Copeland shows you that you have a covenant of healing with God.
Не пропустіть це. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks for watching today, everybody.
До завтра.
We'll see you again next time.
І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.